Я прийшла з точки А, коли в мене не було заплатити півтори тисячі гривень предоплати за курс, і я їх просто нашкребла, віддала, а доход в місяць в мене був ну десь десять тисяч гривень максимум.
А я казала: "Саша, ти можеш, ти повинна піти, в тебе все вийде, розумієте?"
Вона казала.
І що сталося, коли ти пішла?
Я за перший день курсу, це навіть не курс був, а як преднавчання, я зробила сорок дві чи сорок чотири тисячі гривень прода-, продажів, і це був шок для мене.
Переднавчання. А яка в тебе ніша?
В мене ніша екстрасенсорика, духовний розвиток, наставництво.
Клас. І давай потім твій найбільший результат на запуску.
Мільйон двісті сорок гривень.
Тисяч гривень.
Так.
Клас. І кожного місяця скільки до тебе приходить стабільно грошей і на чому?
Стабільно до мене приходить десять тисяч доларів, буває більше, і вони стікаються до мене різними способами: консультації, наставництво, великі запуски, маленькі запуски. Тобто я завжди знаю, як це зробити і роблю.